Ти моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, Твоє ім'я щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняє душу мою знов, надію і життя вливає.
Я всіх вітаю вас. Ми дуже раді вас бачити, і ми вдячні Богу за цю можливість, яку Він дає нам. В Біблії написано такі слова, є такий персонаж, апостол Павло, він місіонер там. Він в Біблії говорить багато побажань, багато історій, яких він пережив. І він каже, маєш ти задоволення, маєш їжу і одяг, будь вдячний Богу.
І ми будемо в молитві звертатися до Бога. Станьте, помолимось Богові. Дорогий Батьку, ми дякуємо Тобі за милість Твою, яку Ти даруєш в цьому селі, в селі Долинське. Благослови це село, благослови громаду цю Долинську, благослови керівників Долинської громади. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Боже, розполагаєш їхні серця, щоб сьогодні Слово Твоє, воно звучало тут на площаді. І ми просимо Тебе, як діти Твої, Ісус, дай мир нашій країні і дай благополуччя. Ангели Твої, охоронителі, да оберігають це місто і нашу країну. Да буде достаток в кожному домі, наш люблячий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Всім щиро посміхнись, в очі подивись, друзі тут твої, ти в своїй сім'ї. З тобою брат, з тобою друг, тут круто, тут веселий рух. З тобою брат, з тобою друг, тут круто, тут веселий рух.
Молодці! Дітки, чи знаєте ви, хто вас любить?
Мама, тато, Бог.
Бог. Батьки, так?
Батьки
Дідусь, бабусь любить, братики, сестрички, да? А як вони проявляють до вас свою любов?
Бог. Дарять подарунки і, е, і не, не тільки подарунки.
Піклуються про вас?
Піклуються, заботяться.
Піклуються, заботяться і все на саме краще.
Годують вас, купують одяг, да?
Так.
А було у вас таке, що ви щось з посуду розбивали?
Да.
Бабуся чашку розбила.
Я буквально сьогодні розбила чашку.
Тарілку розбила, дві тарілки за один день.
Тарілку, да? Добре. Щоб ви краще запам'ятали, давайте з рухами. Бог, показуємо ручку так. Бог любить велике сердечко. Любить мене. Давайте разом. Бог любить мене.
Покажіть, будь ласка, дай мені своє сердечко. Дивіться, сердечко з зворотньої сторони, воно яке? Чисте. Чисте, правильно, да? А як ви думаєте, наше серце завжди таке чисте?
Ні.
А чим ми можемо забруднити своє серце? Вчинки. Неслухняність батькам, образа, заздрість е, і багато негативних вчинків, які ми в своєму житті можемо робити. Да? Злість, так. Коли ми робимо негативні вчинки, це нас віддаляє від Бога.
Хто знає, як звали Божого сина? Ісус. Ісус Христос. Молодець. Він послав на землю свого сина. Його син дуже любив людей. Він завжди намагався їм допомагати, він воскрешав їх, зцілював, годував. Тобто він завжди намагався бути поряд з ними. Але прийшов час давати плату за наші гріхи. Все почалося з того, що Ісуса предав його найкращий друг. Він предав його тим людям, які не любили Ісуса і заздрили. І Ісуса, над Ісусом почали знущатися. Його почали бити, плювати в лице. Йому на голову одягнули ось такий терновий вінець. Можете спробувати, який він колючий.
Я спробувала. Я собі палець уколола.
Але після того, як він помер, пройшло три дні. І Ісус воскрес. Він показав, що він сильніший за смерть, сильніший за наші гріхи. Тому давайте повторимо. Ісус помер за наші гріхи.
Ісус помер за наші гріхи.
Всі люди, коли рождаються, Бог дає їм чисте серце. Но потім приходить гріх в їхню життя. І кожне, кожне серце, яке согрішило, там, сказало неправду, що-то зворувало, когось обідило, покривається всякими плямами. Ну, то есть з чистого серця виходить. Бог дає нам просто свободу вибрати, е, іти за ним или, ну, или грішити.
Коли ти у земнім житті зустрінеш шлях випробувань, та спокій ти знайдеш в Христі, іди до нього без вагань. Ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть темряві долин ти пам'ятай, ти не один, Ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть в темряві долин ти пам'ятай, ти не один. Ти розкажи про все йому, що так хвилює і болить, а він зітре твою сльозу, потішить у скорботну мить. Ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть в темряві долин ти пам'ятай, ти не один, ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть в темряві долин ти пам'ятай, ти не один.
Навіть якщо втратиш усе в житті, тільки терни побачиш навкруг.
Він на руках тебе понесе, Ісус твій найкращий друг. Навіть якщо втратиш усе в житті, тільки терни побачиш навкруг. Він на руках тебе понесе, Ісус твій найкращий друг. Ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть в темряві долин ти пам'ятай, ти не один, ти дякуй Господу за все, хоч нелегке життя земне, і навіть в темряві долин ти пам'ятай, ти не один. Ти пам'ятай, ти не один.